З нами команда Золотий Колос. Вітаємо сьогодні з перемогою на 14-му всеукраїнському турнірі. Вдало дебютували. Які емоції, Владислав? Які цілі на турнір, декілька слів від тебе. Добрий день. Опять дуже радий присутствувати і участию на такому турнірі. Цілі, як завжди, максимальні. Як мінімум, треба в тройку входити. Я думаю, що всі приїжджають за цими емоціями і за цими містами. Всі за медалями приїжджають. <тур> uh, кого виділиш серед команд? Таких фаворитів. ну Я так розумію, ви також себе відносите до числа фаворитів. ну Кого все-таки виділиш серед сильних команд, з ким би може хотілося зіграти вже в пізнішій стадії? Uh, тут всім зрозуміло, що є фаворити трикратної чемпіон Тайр Експерт. Uh. Очень хорошая команда, Сухая Балка, которая готовится сейчас к экстралиге. Не могу не отметить из групп которые в нашей группе. Я понимаю, что у нас с ними ключевая игра будет завтра. Выстрелить могут все, так как грязное время и такой формат, что три дня тяжело. Як тобі загалом 16 команд і те, що зібралися саме такі команди з різних регіонів. Наскільки це додає мотивації вам саме виграти цей кормить? Это очень сумасшедшая мотивация, так как собрались очень хорошие коллективы, с которыми хочется поиграть. Конечно, очень много детских команд. Хотелось бы, щоб більше було київських приїхало. Ну нічого страшного, тяжелые времена. Кто приехал, всем большое спасибо, очень приятно. Ну що, вам успіхів і перемог на далі. Дякую.